Нашою засновницею католицького телебачення є матір Анжеліка. І коли вона вступила до ордену Кларисок, їй потім вже була кілька років там, і у віці 30, здається, одного року у ній трапився випадок, аварія, вона впала з такої машини, якою вона там прибирала десь в коридорах, хотіла це зробити швидше, використовуючи певну машину, і просто впала з цієї машини, і в ній почалися проблеми із спиною. Після 3 років цього болю вона потрапила до лікарні, і в лікарні виявилося, що просто необхідна буде операція. Це були, здається, 50-ті роки в США. І перед операцією лікар увійшов до цієї палати, де вона лежала, і сказав їй, що є 50% шанс, що ви ще будете ходити після цієї операції. І після того вийшов без жодних емоцій. І у ту мить у ній почався великий страх. Їй було там 34, не пам'ятаю точно, щось, вона була в своїх 30-х. Великий страх, що вона буде паралізована, не буде мати можливості працювати, розвивати своїх там ідей, які в ній з'явилися, які теж були підтримувані її настоятелькою. І дуже, дуже переживала. З'явився у ній великий страх. Вона лежала на ліжку цього дня чи цього вечора і просто трималася цього ліжка з таким страхом, що вона вже більше не встане. І так теж є просто з усіма нами, що страх нас паралізує. Коли ми віддаємо кермо свого життя страху, то він в нас забирає надію. І так було теж у випадку Яїра. Цей великий страх, він намагався відібрати в нього цю надію. І навіть ми чуємо цих людей, які вийшли і сказали цьому Яїру, який прийшов з Ісусом, що сказав їм, що донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя? Тобто вже все втрачено. Так хотіли так налякати цього Яїра, щоб забрати в нього цілу надію. Несвідомо, мабуть, напевно, несвідомо не хотіли, не мали поганих намірів, але просто це такий образ, що страх забирає в нас надію.
А Ісус приходить теж до тебе, коли ти переживаєш свій страх, бо ти теж маєш, мабуть, якийсь страх, який намагається відібрати в тебе надію. То Він сьогодні стає перед тобою, дивиться тобі в очі і каже: не бійся, тільки віруй. Тобто Христос начебто дає нам таку, підказку, Він нас вчить, що вірою ми можемо перемогти страх, що віра перемагає страх, віра переганяє те, що в нас намагається відібрати надію. Коли є віра в житті, то страх в нас не забере цієї надії. Коли в нас цей страх перемагає, то ми падаємо в розпач. Так як Давид, коли дізнався, що він втратив свого сина, попри те, що пророк його попереджав, що його син помре, він впав в розпач через те, що цей страх здійснився. Те, чого він боявся, воно здійснилося. Страх намагається нас кинути в розпач. Розпач як така протилежність надії. До цього нас веде страх. Натомість, коли приходить до тебе Ісус, то Він не пропонує тобі страху. Він тобі пропонує віру, щоб дати тобі надію, щоб з цією надією ти не дозволив, щоб, власне, цей страх керував тобою, щоб він тримав кермо у твоєму житті, щоб він відібрав тебе радість, яку може давати життя на щодень. Він приходить до тебе, власне, з цими словами: не бійся, тільки віруй. І потім показує нам, що навіть смерть не спроможна в нас забрати надії, тому що Він переміг смерть. Те, що Він сьогодні приходить в Євхаристії, це чіткий знак, що навіть смерть вже не має влади над нами, над людиною. Тобто тим паче страх не має над нами влади. Чому? Тому що маємо віру, яка веде до надії. І матір Анжеліка, коли вона дізналася про цю ймовірність, просто стати втратити можливість ходьби, то вона побоялася, страх намагався її паралізувати, але кінець кінців вона на цьому самому ліжку ще до операції пообіцяла Господу, що Боже, якщо я ще стану на ноги, то побудую тобі монастир на півдні США, з такою думкою, щоб в цьому монастирі могли також розвиватися покликання чорношкірих жінок. Бо це той час, коли вже чорношкірі отримували ці права в США, коли вже рабство закінчувалося. І вона пообіцяла, зробила таку обіцянку Богові. Тобто ця віра дала їй надію. І попри те, що операція практично не вдалася, бо проблема не була вирішена, все-таки вона станула на ноги, біль не минув, але вона станула на ноги. В цьому 56-му році, під кінець року, операція була в липні 31-го, а вона в грудні вже станула на ноги. І свою обіцянку почала здійснювати. Нехай це також буде для нас таке натхнення, щоб ми не дозволили страху забрати кермо в нашому житті, щоб він не переміг, а щоб ми його перемогли вірою, яку нам дає Христос. Амінь.